До речі, я, користуючись нагодою, перед ефіром я повідомив на своїй сторінці в живому журналі про тему ефіру. Звернулися уже традиційно батьки дітей з 13-го дитячого садка, що стосується заміни вікон в цьому садку. Процеси йдуть, ідуть тендерні процедури, заміна вікон повністю в 13-му садку відбудеться в жовтні місяці. Тому не переживайте, всі ці роботи ми виконаємо. По суті, із запланованих робіт, що стосується енергозбереження, у нас не вдасться виконати тільки завершення утеплення фасаду першої міської гімназії. Тому що там тендерні процедури не відбулися і зараз немає сенсу їх проводити, бо виконання робіт треба завершити до жовтня місяця. Далі вже буде такі погодні умови будуть, що виконувати зовнішні опоряджувальні роботи буде нереально. Тому от з усіх заходів у нас лише перша гімназія утеплення фасаду. Всі інші заплановані заходи будуть виконані.